З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у другій декаді березня у різні історичні епохи. Сьогодні далеко ходити не будемо і зазирнемо саме у 18 березня 1874 року, коли народився майбутній президент Карпатської України Августин Іванович Волошин. Народився він у селі, яке нині знаходиться на території Міжгірського району Закарпаття, у сім'ї сільського священника. Вчився він в Ужгородській гімназії, потім у Будапештському університеті, тоді закінчив теологічні студії в Ужгороді і врешті у 1897 році, коли йому було 23, Августина висвячують на священника. Тобто він був, власне кажучи, діячем Української греко-католицької церкви. Але це ще не все. В 1900-му він закінчує Будапештський вищий педагогічний інститут і стає викладачем ще й фізики і математики. І відтоді, і до 1917 року працює на ниві педагогіки, учительства, викладання і теології, як то кажуть. Врешті-решт, Августин Іванович зацікавився і політичною діяльністю. У 1917 році він став директором Ужгородської семінарії для вчителів, де і пропрацював до 1938 року. Він написав понад 40 різних підручників і корисних книжок для тих, хто навчається. Був редактором єдиної тоді в Угорщині, а Закарпаття тоді було територією Угорської держави. Так от він був єдиним тоді редактором єдиної україномовної газети в Угорщині. Редагував також і журнал «Благовісник» на теологічні теми. Завжди обстоював українську мову і підкреслював її окремішність від, скажімо, тієї ж російської. В 1917 році він починає ближче цікавитися політикою.
І, врешті-решт, стає діячем і на цій ниві. У 1938 році, коли було проголошено незалежність Карпатської України, ми про це скажемо трошки далі, його обирають президентом незалежної держави Карпатська Україна. Було це у березні, 15 березня 1939 вже року. Але після того, як угорські війська режиму Хорті, а Угорщина була тоді сателітом нацистської Німеччини, він змушений емігрувати у Прагу, і там він стає викладачем, помітним викладачем, а потім перебирає на себе і обов'язки ректора Українського вільного університету. Можете собі уявити, що Український вільний університет існував тоді у Празі. Український вільний університет. Там, зокрема, навчалася у свій час і Олена Теліга, наша відома українська поетеса. Він там працював до 45-го року, до січня 45-го року. В 45-му році, коли Чехословаччину визволили радянські війська, Августин Волошин з Праги зникає. Йому 70 років, куди він міг зникнути, а його просто викрало НКВД. Особа Августина Волошина, колишнього президента Незалежної Карпатської України, була небезпечною навіть і 70-річному віці для Радянського Союзу, який не терпів будь-якого волевиявлення, самовиявлення, якоїсь там незалежності України у будь-яких її територіях, хоч навіть і невеличкій Карпатській Україні. Його садять у тюрму у Москві в Бутирки, і там він помирає 19 липня 1945 року. Такою була доля першого і останнього президента Карпатської України. Могила його невідома. Втім, це почерк НКВД. Аналогічно був викрадений так уже, згадаю, Рауль Валленберг, який рятував кілька сотень тисяч угорських євреїв. У Будапешті його викрали, забрали в Москву, і він також помер в одній з московських тюрем. Але це вже інша історія. Ми рухаємося далі, зазираємо також у 18 березня 1913 року. Тоді у Львові за участі українських партій і громадських організацій було створено українське військове товариство під назвою «Січові стрільці». Наскільки була могутньою потуга українців і їх прагнення до чогось такого українського, адже Львів тоді перебував у складі Речі Посполитої. Вже невдовзі на Галичині виникло понад півсотні товариств, які назвалися Українські січові стрільці. Були створені чоти, сотні, курені та інші такі от воєнізовані загони. І найбільшим проявом таким Організації цієї були Шевченківські свята 28 червня 1914 року, якраз у рік сторіччя дня народження Тараса Шевченка, пройшли вони у Львові. Під Львовом же була і школа, де навчали січових стрільців. І з початком Першої світової війни українці побажали утворити вільний український легіон у складі Австро-Угорської армії, адже і Польща, і Галичина були тоді у складі Австро-Угорщини. Зголосилося стати добровольцями до тих українських добровольчих частин 30 тисяч молодих українців. Уряд Австро-Угорщини злякався. Це дуже велика потуга озброєної меншини, яка могла б створити якісь такі суспільні негаразди аж до революції. І тому взяли їх до цього вільного легіону українських січових стрільців лише 3 тисячі осіб. 3 тисячі осіб воювали славно. Вони вкрили себе безсмертною славою під час боїв з російськими військами в Карпатах, зокрема на горі Маківка, на горі Лисоня. Були тяжкими кровопролитними бої уже в 1915-17 роках на Поділлі, де загинули сотні молодих українських легіонерів, а на їхніх могилах писали «Упав за волю України». Адже коли вони давали присягу, вступаючи у цей легіон українських січових стрільців, вони змушені були давати присягу і на вірність Австро-Угорщині, бо це тоді була їхня країна, і на вірність Україні. Ну, ось така славна історія нашого українського січового стрілецтва, яку мало хто знав і в Радянському Союзі, та й зараз небагато таких людей, що про це знають. Але УСС, УСУСи, так їх любовно називав народ, українські січові стрільці – це не тільки вояки, це не тільки війна, це ще й еліта, адже туди вступали юристи, гімназисти, студенти, різні митці, правники. Тобто це справді була така інтелігенція освіченого типу. І січове стрілецтво залишило по собі і словниковий певний масив, термінологію, пісні, музику і навіть картини. Багато серед них було аматорів-малярів. Яка ще армія, ведучи бойові дії, відкривала школи? Українські січові стрільці лише на Волині і Рівненщині нинішній під час тієї Першої світової війни відкрили понад 150 шкіл для українських дітей. Такі вони були, українські січові стрільці. Жінки брали активну участь у створенні цієї потужної національної формації. Легендарними стали імена Олени Степанів, Софії Галечко. Ну а зараз ось ви бачите на цій світлині Христина Сушко, медикиня однієї із січових дивізій вже армії Української Народної Республіки. Стрілецтво – то славна і водночас трагічна сторінка української історії. В 1917 році і саме 17 березня було утворено Українську Центральну Раду за допомогою громадських організацій і революційних партій України. Тобто на Росії про це ще й не думали. А в Україні Українська Центральна Рада відіграла свою роль у тих українських національно-визвольних змаганнях тієї революції 1917-1920 років. 1939 рік, 15 березня. Повертаємося до теми Карпатської України. 26 жовтня 1938 року вже існувала автономія у складі Чехословаччини, яка називалася Підкарпатська Русь. 26 жовтня 38-го її стали називати Карпатською Україною і проголосили незалежність. В 39-му році, 15 березня, було обрано президента Карпатської України, ним став Августин Волошин, про якого ми згадували. Та недовго проіснувала молода держава, адже сусідня держава Угорщина, яка була, нагадаю, сателітом Німеччини, пішла в наступ на молоду, зовсім молоду Карпатську Україну. Сили були нерівними. І хоч січові стрільці вже нового покоління, сили самооборони, які називалися Карпатська Січ, можливо, серед них були і діти отих українських січових стрільців, про яких ми згадували, і організація яких започаткувалася в 1913 році. Боролися, але, повторюся, сили були нерівними, вони відступали. Близько 2 тижнів ще вони боролися після того, як, власне кажучи, Закарпаття було окуповане військами Угорщини. І ось на Верецькому перевалі в Карпатах потрапили в полон, за різними даними, від 500 до 800 вояків Карпатської Січі. Частину з них угорці передали полякам. Поляки їх на другий же день розстріляли. Це злочин, нерозслідуваний, недоведений, замовчуваний, але злочин проти людяності, якому сьогодні Україна мала б дати свою політико-правову оцінку і, відповідно, винести відповідне рішення. Тому що лише близько кількох десятків розстріляних тоді славних українців, імена їх встановлено, і сьогодні вони перепоховані з відповідними почестями. Ця робота по встановленню нашої історичної правди ще триває, вона ще чекає небайдужих рук. 17 березня 1951 року керівництво Української повстанської армії звертається до Сполучених Штатів Америки із проханням підтримати її у боротьбі з Радянським Союзом. Але Друга світова війна У Європі офіційно закінчилася, Сполучені Штати зв'язуватися з цим не хотіли. Хоча зовсім нещодавно вони оприлюднили зв'язки Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів із націоналістами, починаючи із середини 40-х років і аж до 90-х, тобто майже до початку розпаду Радянського Союзу. Ну, ці зв'язки мали своє значення в організації роботи українських націоналістів, їхньої боротьби на теренах 40-х і навіть 50-х років. Але отой заклик 51-го року залишився у нашій історії. 1980 рік, 17 березня, в англійському парламенті вимагають бойкотувати Олімпіаду, яку заплановано провести у 80-му році у Москві. А чому? А тому, що в 79-му році Радянський Союз почав свою чергову і останню, як свідчить історія, окупацію. Вели війська у Афганістан. Ну, тоді Олімпіаду бойкотували більше 60 країн нашої планети, в тім числі і Сполучені Штати, і багато інших країн. А окремі спортсмени виступали під прапорами не своїх країн, а прапором Національного олімпійського комітету. Сьогодні ми можемо провести паралель, адже Україна ініціює до Олімпійського комітету звернення, суть якого заборонити громадянам Росії та Білорусі брати участь в Олімпійських іграх, які мають невдовзі бути. І Олімпійський комітет сьогодні ще вагається, що робити, чи спорт – це окремо від політики? Та ні. У нашому житті окремо від політики немає сьогодні нічого. Ну, як буде далі, побачимо. В 1998 році цими березневими днями, був тоді, пам'ятаю, погожий день, у Кагарлику відкрили весільний палац. Або тоді казали ЗАГС, а сьогодні ми кажемо відділ реєстрації актів цивільного стану. Отже, всі, хто тоді у березні, цими днями і взагалі в 98-му році стали на шлюбний рушничок, відзначають у нинішньому році срібне весілля свого подружнього життя. У 2003 році і саме 18 березня закінчив свій земний шлях наш земляк, всесвітньо відомий письменник-фантаст Олесь Бердник. Він похований у Гребенях. Там споруджена капличка біля його могили. У 2005 році її спорудили і освятили, ми були на ній присутніми. Але постать Олеся Бердника гідна того, щоб про неї сказати кілька слів. Він був не просто письменником-фантастом, він був ще в'язнем сумління, дисидентом і одним із засновників Української гельсінської групи, яка розповідала про те, як у Радянському Союзі дотримуються прав людей. Але права людини В Радянському Союзі таке поняття якось було зовсім не в честі. І тому Олесь Бердник відтрубив своїх кілька років у таборах пермських, там, де сиділи і Стуси, Чорновіли, Лук'яненко і інші наші дисиденти, в'язні сумління, шістдесятники. Повернувшись, він знову почав жити у Гребенях, де жила на той час його дружина із донькою. І новий сплеск його творчості знаменувався саме в Гребенях із 1985 року, як він повернувся із заслання. У 91-му році Олесь Бердник балотувався на президента України і кілька сот тисяч таки зібрав він своїх прихильників, створив своєрідну українську духовну республіку, яка в чомусь перегукується у своїх постулатах, у своїх засадах із ідеями його високих філософських творів, філософських і водночас фантастичних. Отже, пам'ятаємо, 18 березня 2003 року, рівно 20 літ тому, відійшов засвіти Олесь Бердник. Згадаємо сьогодні, 18 березня, цими днями, що відбувалося рік тому. А рік тому на землі України палахкотіла війна, евакуація. Мільйони українців рушили за кордон або із окупованих, обстрілюваних інших областей на захід України. Сам лише у Львів тоді приїхало понад 200 тисяч біженців із Сходу і Півдня. Маріуполь саме тоді, цими днями, у театр, у якому переховувалося близько тисячі мирних мешканців, цілком націлено, цілеспрямовано рашисти скинули бомбу. Скільки сотень людей там загинуло, і сьогодні сказати достеменно не можна. А в цей час у Мінську проводяться переговори. І станом на 18 березня вже четверта група переговорників, четвертий раунд починають свою роботу. Виникають там якісь думки про компроміси, про відмову від НАТО. Хвалити Бога, цього не сталося, тому що, напевно, члени тієї переговорної групи від України відчували, що суспільство навіть попри війну не стерпить того, за що стояли на Майдані ще у 2014 році. 20 народних депутатів, представників славної ОПЗЖ, втекли. Втекли за кордони, як то кажуть, слава Богу. Це свідчить про те, якими вони були партійцями, а точніше, якими вони були громадянами України. І як потім статистика засвідчила, що колаборантами на півдні і сході України головним чином були члени партії «Слуги народу» і ОПЗЖ. Виборці, за кого ви голосували? У цей же час у Яворові трапляється велика, я б сказала, трагедія, тому що туди, звичайно, цілеспрямовано втрапляє ракета, і там гине велика кількість наших вояків, які перебували на тому ж таки Яворівському полігоні. В Україні починає вводитися комендантська година і затемнення наших вікон, це ви кожний пригадайте. У нашу громаду у лютому, березні та ще й в квітні приїхала не одна тисяча людей з Києва, з інших регіонів України, ховаючися, рятуючися від війни.
Уже на той час окуповані Херсон, Ізюм, Куп'янськ, інші міста, Маріуполь. Бердянськ ще перебуває, як то кажуть, на межі, але невдовзі і він стає окупованим. У моєму щоденнику воєнному, в якому я роблю записи саме про війну, ось, бачите, тривога починається. Ну, закінчимо нашу бесіду. Саме 18 березня 2022 року Київщина була атакована обстрілами 240 разів. Ось так. Так розгорталася війна на нашій території. Чи пробачимо це колись Москві? Ніколи. Ні за що.